У першу хвилю в Металургійному районі дві з половиною тисячі сімей отримають безкоштовні проднабори від міста.
У минулому році скористалися майже двадцять чотири тисячі сімей. Загалом ми протягом першого етапу заплановано видати дві з половиною тисячі проднаборів. І на вчорашній день вже видано тисяча чотириста шістдесят вісім наборів. По всім питанням, які виникають щодо видачі продуктових наборів, можна звертатися безпосередньо на пункти видачі або телефонувати на номер п'ятнадцять двадцять, це Криворізький контакт-центр. Видача проднаборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку, до речі, якщо в разі її відсутності можна оформити як в управлінні праці та соціального захисту населення, в Металургійному районі це Металургів шістнадцять, або безпосередньо на пунктах видачі продовольчих наборів.
Отримати допомогу можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години. Пункти працюють у будівлі факультету мистецтв ка де пе у, дитсадку номер сто двадцять три, Металургійному коледжі. Одиноким маломобільним громадянам, яких обслуговують соцпрацівники, пакунки приносять додому.
Я обслуговую тринадцять пенсіонерів, які обслуговуються на безоплатній основі. Всім я їм отримала продуктові набори і принесла їм додому. Пенсіонери дуже вдячні за ці продуктові набори, на які вони чекали. Я також отримала продуктовий набор, так як в мене дочка інвалід з дитинства, ми підлягаємо цій категорії, за що теж я дуже вдячна за цю велику підтримку.
У першу хвилю право отримати допомогу мають військовослужбовці, члени їхніх родин, малозабезпечені громадяни, багатодітні родини, батьки-одинаки, а також родини, у складі яких є особа з інвалідністю з дитинства.
У мене тільки син, який має інвалідність третьої групи. Він теж одержав цей пакунок. А я просто, ну, як пенсіонер, не вперше вже одержую цю допомогу. Да, мені, бо пенсія не дуже велика, і ще у сина взагалі мала, в нього третя група. От. І це, звісно, для мене це велика поміч.
Я п'ятнадцять років не маю, не маю м, пенсионного фонда, стажу. Получил наконец-то помощь. И вот э, благодаря этой помощи мне э, перезвонили соседям, с- потому что не могли найти. Сказала соседка, чтобы я пришел и сегодня получил. То я сегодня с большим радостью сынка подключил, сынок мне привез.
У мене маленька пенсія, так що допомога мені, вона дуже потрібна, тому що на, на все грошей не хвата. Поэтому і тушонка, і згущенка, і, і цукор, і мука, воно завжди в хазяйстві згодиться. Так що я дякую за ту таку допомогу.
Я отримав допомогу. Дякую Раді оборони міста. Вона потрібна. Це, це нелегке, в цей нелегкий час. Ну, я доглядаю жінку, вона, вона інвалід першої групи.
З дитинства. Ну, вона не ходить, тяжко. Ця допомога, ну, їй потрібна для виживання. Нема черг, обслуговування файне. Люди, лю, лю- ну, люди добрі, обслуговують швидко.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.